Добрий день, я зараз знаходжусь на Подолі біля пам'ятника Петру Сагайдачному і покажу вам, як живе Київ, як відпочивають кияни в вихідний день. Сьогодні у нас неділя, і давайте прогуляємось і подивимось, що зараз відбувається на Контрактовій площі. Сьогодні у нас тепло, люди гуляють уже в футболках, деякі навіть в шортах. Це покажу вам така дорога. Її зараз закрили, вона тільки для пішоходів. Якщо по ній піти прямо, то виходимо біля станції метро Поштова площа. Тут по бокам кав'ярні, кафешки. Ну, ось так люди ходять, гуляють. Хтось щось купляє, морозиво. Ось, наприклад, тут хтось обідає в пузатій хаті. Одним словом, відпочивають люди. Давайте пройдемо в сторону метро Контрактова площа і подивимось. Тут ми бачимо такі дитячі машинки. Діти катаються. Ось дівчатка фоткаються в таких незвичайних костюмах. Поділ. Зараз щось буде. Навірно, танцювати будуть. Ну, ось так танцюють. Тут ми бачимо колесо огляду. Працює. Хочу взяти дитину і теж тут з нею покататися. Хоча я не дуже полюбляю висоту, але хочу покататися. Поставили такі турнічки для дітей теж.
Багато молоді. На Контрактовій площі завжди багато молоді. Це таке якесь молодіжне місце. Тут роблять такі якісь стадіончики маленькі, трибол. Може, якісь змагання будуть, не знаю. Грає дідусь. Люди йдуть з вербою, ходили в церкву, святили. Сьогодні у нас вербна неділя, тому всіх зі святом. Ще раз вам покажу з цієї сторони таку красу. Ось ця будівля, вона дуже давно тут стоїть теж під реконструкцію. І тут а, я читав колись, що планували зробити такий м, фудкорт великий, але щось поки все заморозили. Скоріш за всього, із-за війни. Тут теж пам'ятник, але його закрили такими дощич-, дощечками. Самі розумієте, від кого і для чого. Жовті тюльпани такі. Тут бабусі співають. Гарно бабусі співають. Люди гуляють родинами. Дуже приємно дивитися, коли йде тато, мама і там, наприклад, один чи двоє дітей. Всі відпочивають, їдять морозиво. Клас. Тут у нас розбита нива, обстріляна.
Вся пробита кулями. Номер картки, якщо хтось захоче допомогти. І ось ми виходимо до станції метро Контрактова площа. Зараз іще всередині я вам трошки покажу і на цьому буду закінчувати дане відео. Ось хлопець іде в леопардовій шубі. Навірно, жаркувато йому. Не знаю, чого він так вдівся. Може, декілька днів вдома не був. Так, і ось це вхід вже на станцію Контрактова площа. Такий затишний двір. Тут теж кав'ярні, кафешки, лавочки такі, люди сидять, відпочивають. Ну, ось така прогулянка у нас по Контрактовій площі. Так що всім дякую і до нових відео. Пока!